Хочемо показати вам, що не дивлячись на те, що цілий день йде дощ, то якщо у нас дах в закритому положенні, це у нас зсувний дах, то він надійно тримає такі опади, навіть якщо вони йдуть цілий день. Дивіться, зараз цю альтанку можна використовувати, можна тут проводити час, тому що тут абсолютно сухо. А якщо б ця альтанка не була б закрита нашим зсувним дахом, тоді б у нас було б тут ось так. До речі, я цю альтанку називаю альтанка-кабріолет. Тому, якщо бажаєте таку, то пишіть нам слово кабріолет, і ми вам допоможемо зробити ось такий дах. Через декілька хвилин тут уже видно, що у нас мокра підлога, у нас мокрий стіл, і тому тут точно вже час не проведеш. Тому обирайте Bioflex або альтанку кабріолет, і ви зможете в сонячну погоду насолоджуватися потоками повітря, сонячним світлом. А коли ось така, як зараз погода, коли йде дощ, ви просто натискаєте кнопку, зачиняєте свій дах, і у вас тут буде сухо, затишно та круто.